Виявляє одночасно і хімічні властивості альдегідів, і хімічні властивості багатоатомних спиртів. Наприклад, почнемо ми із стандартної вже реакції окиснення. Повне окиснення або клітинне дихання – це те, що, власне, і є диханням. Пригадуємо з курсу біології, вам про це розповідали. Тобто, те, що в нас є легені, кисень потрапляє в кров в ході газообміну, це все первинне і це все поверхневе, тому що значення має те, щоб кисень потрапив всередину клітини, мало того, потрапив всередину мітохондрії, спеціальної органели для клітинного дихання. Тому, можливо, вам доводилося, ну, особливо перші випадки, коли ще не знали, що робити із хворими на коронавірус, були описані випадки. У людини повністю зруйновані легені, вона знаходиться на апараті штучного дихання, чекають, доки легені відновляться, можливо, якось, там або частина хоча б їх. А тим часом кисень потрапляє через кров. Людині вводять кисень безпосередньо в кров. Тобто, як ми бачимо, без легені можна обійтися. І тут головне, щоб кисень потрапляв всередину клітин безпосередньо, щоб там відбувалося клітинне дихання. У випадках генетичних аномалій, пов'язаних з дефектними мітохондріями, коли низькоефективне клітинне дихання, величезні проблеми у всьому організмі. Легені в тебе можуть і бути, але на клітинному рівні немає оцього клітинного дихання, і все, процеси обміну речовин припиняються, тому що немає енергії. А енергія, нагадую, це хімічні зв'язки молекул АТФ. Так от, для того, щоб молекули АТФ синтезувалися, треба, аби в клітинах при наявності кисню на мембранах із ферментами повністю відбулося розкладання глюкози. Давайте запишемо рівняння такої реакції. Це 6H12O6 при цьому. А, власне, ось воно. Давайте ми його скопіюємо звідси в цілому вигляді. Сполучається із киснем. Ось для чого ми вдихаємо з вами кисень. Ось для чого він потрібен. Для того, щоб ефективно відбувався цей процес окиснення глюкози у тканинах тіла. Ось оце в нас буде глюкоза.
Її молекули з їжі, вони в ході складного теж перетворення, там складні ферментативні реакції, спеціальні є білкові комплекси, вбудовані у внутрішню мембрану мітохондрій. А мітохондрії – це колись теж були бактерії вільноживучі. Вони придумали оцей процес добування енергії, використовуючи вуглеводні, використовуючи кисень повітря, який був насинтезований бактеріями, що вже винайшли фотосинтез. І вони стали компонентами сучасних еукаріотних клітин. В результаті цього процесу утворюється дуже велика кількість енергії, яка запасається у вигляді хімічних зв'язків 38 молекул АТФ. Це особливо високоенергетичний процес. Ось оця велика кількість енергії запасається у вигляді отакої великої кількості молекул АТФ. Тобто при розкладанні однієї молекули глюкози ми добуваємо порівняно багато енергії. Поза живими організмами оцей процес теж відбувається, але він відбувається медленно і печально. Цукор просто так не підпалити, навіть глюкозу, дуже-дуже подрібнену, з великою кількістю кисню і лише в присутності каталізаторів, бо інакше вона буде обвуглюватися, як ось. А горіти з виділенням вуглекислого газу і води вона тупо відмовляється. Неповне окиснення, коли кисню немає, це відбувається у організмах, які природньо живуть там, де кисню дуже мало, або його і немає, і він того їм не потрібен. Вони теж добувають енергію, розкладаючи глюкозу. Енергетичний вихід цього процесу дуже низький. І в залежності від того, який саме набір ферментів у цієї клітини, він може відбуватися кількома шляхами. Наприклад, це може бути спиртове бродіння. Давайте подивимося, як воно відбувається. Так, добування. Ось, спиртове бродіння. Ми стикаємося з ним при випіканні тіста на дріжджах. Що відбувається при цьому в тісті? Цукор, який обов'язково ми додаємо при приготуванні тіста, він розкладається до глюкози, а також мука. Нагадаю, що мука, власне, це і є там білки, звичайно, білкові комплекси, але й крохмалю велика кількість, тобто глюкоза з усього цього. Вона стає доступною для дріжджів, дріжджових грибів, і вони починають розкладати цю глюкозу до етилового спирту і виділяють пухирці газу. І оці пухирці газу, вони будуть розпирати наше тісто, воно буде рости, те, що ми будемо бачити зовні. Тісто піднімається. Для цього треба, звичайно, щоб було тепло, бо дріжджі, вони живі організми. Температура, яка була б не вища 40 градусів, там певна температура повинна бути. Їм є що їсти, вони активно плодяться і виділяють в ході свого метаболізму вуглекислий газ. Крім того, в результаті цього процесу ми отримуємо також етанол біологічним шляхом, це буде чистий етанол. Там, до речі, з шляхом бродіння будуть утворюватися і інші спирти. Пригадуєте, ми говорили, що там ще будуть всякі оці С3 похідні, С4, С5, С6, оці сивушні речовини теж будуть утворюватися. Там буде залежати від умов, в яких буде протікати процес і від складу самого цього вихідної сировини. А шампанське, нагадаю, це теж у нас і етиловий спирт одночасно, і пухирці газу. Ось там спеціальні умови його виготовлення цього напою. Якщо буде інший набір ферментів, то буде відбуватись так зване молочно-кисле бродіння. Молочно-кисле бродіння ми з вами ось зараз, якщо квасити капусту, ми його використовуємо при виготовленні продуктів природнім шляхом зброджуванням. Тобто у нас була отут, так, тут у нас в ході спиртового бродіння була глюкоза, а утворився етанол. А в ході молочно-кислого бродіння у нас була глюкоза, а утворилася молочна кислота. Молочна кислота. А це характерна реакція для багатьох бактерій, які, власне, переробляють основну масу целюлози природної, там її компонента глюкози, на дрібніші за розміром молекули, насамперед молочної кислоти. І оцей процес, він відбувається також, зокрема, в наших з вами клітинах раніше, ніж ось отакий кисневмісний. Пригадуєте, да, попередній етап? Це в нас вже клітинне дихання, йому передує завжди всередині клітини позамітохондріальний такий етап, називається неповного розщеплення або гліколізу, в ході якого утворюються у клітинах еукаріотних організмів Теж виділяється енергія, звичайно. Да, отут енергія ж теж виділяється. Нагадую, що бактерії і дріжджі для себе добувають енергію таким чином в ході оцього перетворення. Оці всі кінцеві продукти реакції їх мало цікавить, їх більше цікавить енергетичний ефект. Ось для цього процесу ми знаємо енергетичний ефект, тому що тут утворюються дві молекули АТФ, наприклад. Ми бачимо, що вихід невеликий, невисокий, однак хоч що-небудь є, тому бактерії цілком собі процвітають в позакисневому середовищі. Те саме відбувається, приміром, у нашому кишківнику, у нас теж є багато, там теж проблеми з киснем, і там теж є багато фракцій бактерій, які не потребують кисню для свого живлення, і там теж можуть відбуватися у вас процеси бродіння, іноді, коли там переїсти рослинної їжі, і там молока якогось ще напитися зверху, то у вас теж починає пучить, починається оцей ось процес виділення вуглекислого газу, наприклад, або там метану ще якого-небудь, теж неприємно. Цей же процес відбувається при скисанні молока, наприклад, коли глюкоза і лактоза, компонентом якої була глюкоза, перетворюються на молочну кислоту. Так, часткове окиснення відбувається також із глюкозою. Воно відбувається, по-перше, окремо по альдегідній групі, де глюкоза перетворюється на відповідну карбонову кислоту, як, наприклад, ось в цьому рівнянні реакцій. Ось, наприклад, на глюконову кислоту. На старті в нас була глюкоза. Вона окиснилась. Те саме, що ми з вами показували для інших класів сполук. Коли окисник умовно показується, береться у квадратні дужки. Так. І в результаті утворюється Наприклад, глюконова кислота. А давайте замість глюкози ми покажемо її не в такому вигляді, а покажемо ось в такому вигляді, де вона розписана, і ми бачимо всі її оці прекрасні гідроксильні групи та групу альдегідну. Ось нас буде в даному випадку цікавити якраз альдегідна група. Так. І ось вона перетворюється на глюконову кислоту. Все те саме, тільки не альдегідна група, а карбоксильна. В кінці. О, С, О, О, H. Цей клас сполук ми ще будемо з вами розглядати трошки пізніше. Тобто у нас відбувається окиснення альдегідної групи. Це ми бачили вже з вами на прикладі альдегідів. Ось глюконова кислота. Так. Ну і оскільки перед нами молекула, в якої є альдегідна група, значить, вона дає реакцію срібного дзеркала так само, як це відбувається із типовим альдегідом. Причому вона така красиво буде даватись. Ось він. Давайте подивимося.
Окиснення глюкози аміачним розчином
Так, спочатку ми готуємо цей амоніачний розчин. Ось у нас аргентум НО3. Додаємо до нього NH4OH, утворюється. Там ця речовина така комплексна, я вам її показувала, приклад в попередній роботі. Коли буде більша кількість аміаку, то вона буде ще й розчинятися. Це тут буде отакий комплексний, ну, можна його хелатом, мабуть, назвати, да, та сполука. Тепер ми будемо сюди додавати розчин глюкози. Як ви бачите, вже на очах відбувається утворення отієї такої проміжної сполуки. І окремо буде відділятися, бачите, ось, буде відділятися аргентум і осідати на стінках пробірки. Тобто класична реакція срібного дзеркала, характерна для альдегідів. Це якісна реакція і на альдегіди, і в тому числі по ній можна визначити суміші сполук альдегідовмісну глюкозу.
І з іншого боку, оскільки в неї є ось оці групи OH, причому багато груп OH, то для неї характерне утворення отого такого хитрого хелату, тобто якісна реакція на багатоатомні спирти. Утворенням сполуки темно-синього кольору, як ми з вами писали, з купрум 2 гідроксидом. Це теж фактично окиснення, варіант часткового окиснення.
Лабораторний дослід на розчині. Розчин глюкози, купрум та сульфату натрію.
Спочатку ми готуємо, свіжо осаджуємо купрум OH двічі, сполучаючи луг із водорозчинним купрум СО4. Ось у нас, бачите, цей осад, добре помітний, такий пластівцями.
Для осаду сорбіту додавайте частину молекули глюкози до розчиненої осаду купрум 2 гідроксиду.
А тепер сюди додаємо глюкозу.
Які висновки про будову молекули
Так, і ми бачимо з вами, що осад розчинився. Тобто відбулася перебудова молекули, і це фактично перед нами якісна реакція на наявність карбонових кислот, ой, вибачте, наявність гідроксильних груп. Однак, оскільки, крім цього всього, молекула глюкози містить іще альдегідну групу, то ми стикаємося з таким явищем, що коли почнемо гріти даний розчин, тут ось нам його показано далі, починаємо його гріти, то починається у нас виділятися червоний осад купрум 1 оксид, купрум, так, якщо він один оксид, це буде купрум 2О, ось він, купрум 2О. Він буде мати специфічний колір, ось отакий. Давайте подивимося, що буде далі, коли ми продовжимо нагрівання. Почнемо нагрівання, точніше.
нагріти на промисловість?
Так, ось ми спочатку прогріваємо пробірку, щоб вона не тріснула.
Голосувати. Які висновки про будову молекули глюкози можна зробити за результатами досліду?
І ми бачимо, що теж просто в нас на очах відбувається в результаті оцієї термічної реакції утворення купрум 2О, розклад купрум OH одновалентного на купрум 2О, на оксид і, відповідно, воду. Ось, і теж випадає в осад вже специфічного забарвлення. Так, ага, спочатку у нас виходить гідроксид, це, мабуть, ще його не догріли. Ми подивимося, що там буде далі, коли його догріти.
О, бачите, ми його догріли, і тепер він стає із жовтого уже таким червоним. Ось. Тобто відбувається розкладання ось оцього оксиду, купрум 1О, внезапно це валентність 1 буде гідроксиду на оксид відповідний. Ось він. Буде інший кольор трошки. Так. Ну, рівняння реакції ми записувати не будемо, тому що ми їх писали раніше в альдегідах і в багатоатомних спиртах. І для глюкози, оскільки в неї є альдегідна група, характерна реакція відновлення, тобто повернення назад. Якщо альдегід – це окиснений спирт, то ми навпаки можемо відновити глюкозу назад до багатоатомного спирту. А ці реакції, до речі, відбуваються і в живих організмах також. Таким чином утворюється такий цікавий спирт, який називається сорбіт. Ми про нього згадували в курсі багатоатомних спиртів як підсолоджувач для напоїв, який використовується. В принципі, сорбіт утворюється у рослинних організмах деяких. Наприклад, виділили його із латинська назва сорбус, горобина, рябіна російською мовою, оця така рослина специфічна. Він там входить в певній кількості виявлений. Його використовують як підсолоджувач продуктів для людей, які хворіють на цукровий діабет, тому що глюкоза, нагадаю, це молекула, яка потрібна для добування енергії, але для того, щоб вона потрапила в клітину, треба, щоб в організмі нормально працювала система виділення і чутливості мембран до інсуліну, гормону, який пропускає глюкозу всередину клітини, у якій буде потім в мітохондріях вона розпадатися. Якщо в нас якісь проблеми із утворенням інсуліну, або із, це діабет першого типу, або із чутливістю мембран до інсуліну, це діабет другого типу, набутий, з віком розвивається, то тоді глюкоза потрапити в клітину не може. І тому величезні проблеми, вона починає розкладатися поза клітиною, з утворенням ацетонів, отруєння організму відбувається, і людина помирає. На жаль, без лікування, без підтримуючої терапії цукровий діабет – це смертельно небезпечна хвороба. Однак, якщо ми будемо використовувати сорбіт, у якого немає цієї альдегідної групи, це інша молекула, вона не потребує інсуліну для потрапляння в клітину, вона там, правда, не буде працювати як глюкоза, але принаймні вона не буде підвищувати рівень цукру в крові, те, що називається, що характерно для цукрового діабету, тому що там же ж підвищується рівень цукру в крові, це значить глюкоза не потрапила в клітини, а затримується в кровотоці.
Так, домашнім завданням вашим буде порівняти склад молекул пентоз і гексоз. Подумайте, звідки походить назва цих двох груп організмів, чим відрізняються пентози від гексоз. І складіть рівняння реакції перетворення, піднявши попередні теми. Подумайте, як з метану можна добути вуглекислий газ. Пригадуємо, дуже-дуже просто це відбувається. А потім, як з вуглекислого газу можна добути глюкозу. Це вже є навіть тут таке рівняння реакції. Як глюкозу можна перетворити на етанол, і як уже з етанола ми знову добуватимемо вуглекислий газ. Теж дуже простою реакцією, і, власне, ми гріємося в результаті. Побічним ефектом є те, що з'являється тепло. Те саме при тому, що ми проводимо ці самі маніпуляції з метаном, основним компонентом.